У Києві відбулася церемонія нагородження національною премією «Скарб нації». Вона присуджується тим, хто захищає Україну на фронті, а також працює у тилу на розвиток нашої країни. Хто став лауреатами та яку діяльність представляли учасники, дивіться далі.
У конкурсі благодійної національної премії «Скарб нації» взяли участь більше сотні учасників. Це військові, бізнесмени, волонтери, медики. У час повномасштабної війни вони захищають Україну, допомагають постраждалим цивільним українцям та нашим захисникам.
Ми боремося за наш суверенітет, боремося за наші традиції народні. І, звичайно, кожен робить те, що може. Героїв треба про них розповідати, нагороджувати.
Переможців обирали у 5 номінаціях – організації, благодійні фонди, родини, особистості та діти. Лауреатами премії стали майже 30 українців, які своєю діяльністю формують світовий імідж нашої країни та є прикладом боротьби за перемогу, каже голова журі національної премії Микола Жулинський.
Наш обов'язок – це все зробити, щоб їх побачити, щоб їм подякувати, щоб люди знали їх і щоб люди розуміли, яку святу благородну справу ці люди роблять.
А у номінації «Родина» премію отримало подружжя волонтерів Максюти з Білої Церкви. З початку повномасштабної війни допомагають військовим, купують теплий одяг, шиють білизну та готують консерви на передову, а також збирають кошти, співаючи на вулицях рідного міста.
Ми своєю творчістю, своїм творчим надбанням вже зуміли заробити 445 тисяч гривень, які ми віддали на нагальні потреби нашим воїнам. І ми щасливі, що нам є робота, що ми не залишилися за бар'єром життя, бо ми вже далеко за 70, але ми маємо робити загальну роботу і наближати перемогу.
У категорії особистості відзначили військових та волонтерів. Зокрема, премію отримав і генерал-майор Збройних сил України Ігор Гордійчук, також відомий за позивним «Сумрак».
Це мій невеличкий внесок в продовження нашої боротьби проти рашистів-терористів. Я задоволений, для мене честь поширити цю нагороду, поділитися з хлопцями, дівчатами на передовій, з моїми вихованцями, найкращими, хто робить найважчу роботу. Це їхня заслуга. Дякую хлопцям, дівчатам на передовій, хто робить найважчу роботу. Слава волю, мужнім українського народу, слава Україні!
Анастасія Бучинська, Діана Коломійцева, телеканал